Ох, бачу, зачепила вас ця тема з приводу оплати праці, і це добре, якщо ви вирощуєте, якщо ви бізнесмен, якщо ви наймаєте людей, то це добре. І у вас там, от це повідомлення було на російській, я перекладав, щоб всім було зрозуміло. Тобто треба платити від якоїсь роботи, не за час. Це правильно, але коли зростає там норма, коли люди швидше працюють, падає якість. Як я робив? Я відбирав людей, тобто я платив більше, і люди, у мене було більше різноманіття людей. Я тобто міг, було більше бажаючих працювати, більш охочих. Там, де менше платять, там менше бажаючих знайти людей, що там будуть працювати. Черга там з бажаючих не буде. Оплата була більше, люди більше заробляли і бажаючих було більше. Тобто тоді, крім цього, була ще премія. Премія від якоїсь там норми. Наприклад, 100 тонн помідору з гектару першого сорту, першого гатунку для мереж, для АТБ. Це доволі висока якість. Це норма. Кожна тонна більше була там якась премія. Премія це ділилась на всіх. Тих, хто оприскують, тих, хто працює з рослинами, тих, хто опалюють, на всіх. І люди потім почали задавати питання, а коли ми втрачаємо врожайність? Я кажу, коли там, наприклад, неправильно пронормували китицю, або невчасно пропасинкували, або теплицю хтось не відкрив, або заходите в теплицю, побачили там те, інше, третє. І потім сталося таке, що не я бігав за людьми, що щось там не так хтось зробив, а люди бігали там, десь щось, рослинка якась хворіє, вона там змінила колір, а правильна температура, зараз 24 градуси, відкривати чи не відкривати. Тобто люди стали, співробітники, коли є якась премія, ну, доволі нормальна, стали більш правильніше вболівати, приймати участь в результаті вирощування, в дії цій. Тобто треба зробити так, щоб кожен, хто працює, був в вашій команді. Якщо хтось п'яний або там що, і там краде щось яке, це не ваш співробітник. І якщо у вас мінімальна заробітна платня, то ну, таких людей зібрали.